Добрий день, дітки! Знаю, знаю, що ви любите загадки, тож відгадайте одну. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака. Правильно, дітки? А який перший звук у слові собака? Правильно, звук С.
А який звук С? Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. А є ще м'який звук. Позначається двома рисочками. Зробимо звуковий аналіз слова «сам» і слова «сім». Складемо звукову схему слова «сам». Після звука «с» стоїть який звук? А, са. Тож звук «с» твердий. Позначаємо однією рисочкою. Наступний звук А. Він є голосним. Позначаємо кружечком. І останній звук М. Він є приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Зробимо звуковий аналіз слова сім. Після звука С стоїть звук І. І пом'якшує звук С. Тому звук С м'який. Позначаємо двома рисочками. Після звука С стоїть звук І. Він є голосним. Позначаємо кружечком. І останній звук в слові сім. Звук М. Який він? Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Чим же відрізняються ці дві звукові схеми? Так, правильно, у слові сім м'який звук С, а у слові сам твердий звук С. Назви картинки та визнач, яка звукова схема відповідає слову.
Назви картинки і визнач кількість складів у них. Правильно засели слова у супутники. Кількість складів збігається з кількістю віконець у супутнику.
Я знайду слова завжди, навіть в крапельці води, на підлозі і вгорі, на долонях дітвори. Ми проплескаємо слово і пограємо ще знову. Ми проплескаємо слово і пограємо ще знову. Сонце, сонце, сонечко, сонечко.
На письмі твердий і м'який звук С позначають буквою С. Розгляньте велику і малу букву С. А на що схожа буква С?
Крап, крап, тук-тук-тук, по віконцю чути стук. Це веселий дощик нас будить у ранковий час. Це веселий дощик нас будить у ранковий
Допоможіть крапелькам дощу полити квіточки. Знайдіть крапельки з буквою С.
Крап, крап, тук-тук-тук, по калюжі чути стук. Ти нас, дощик, не лякай, краще з дітками пограй.
Прочитаємо склади разом з лялькою. Са, со, су, сі, си, се. А зараз прочитаємо склади, надруковані червоним кольором. Са, са, са. Синім я промовляю. Укусила ніс о са. Так, молодці. Со, со, со. Купила нове коле со. Су, су, су. Оксанка заплела ко су. Молодці.
Читаємо далі. Ос, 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 достигає абрик ос. Молодці. Ус, ус, ус. Крутить дід сивий в ус. Молодці. Іс, іс, іс. В лісі ходить хитрий л іс. Молодці, чудова робота. А зараз читаємо слова. Со, ва, с, ли, ва, со, ро, ка, си, ни, ця, со, й, ка, си, н, су, ни, ця, со, м, сі, л, сі, но, со, с, на. А це завдання пропоную прочитати пізніше, наприклад, на наступний день. А ще пограємося з гусеницею, побудуємо речення. Прослухай слова і побудуй речення. Приїхав в село Семен до бабусі у. Так, правильно. Семен приїхав у село до бабусі. Молодці. А зараз друкуємо букву С.
Абетка для малят.
А, Б, В, Г, Г, Д, Е, поховались, хто знайде, Є, Ж, З, І, І, Й, Й, кличуть до нових пригод. К, Л, М, Н, О, П, Р, упізнайно їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, жодна буква не втече. Ш, Щ, м'який знак Ю, я, всю абетку знаю я. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, І, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ша, ща, м'який знак ю я, всю абетку знаю я. Ну що, дітки, запам'ятали абетку? Давайте заспіваємо ще раз. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, поховались, хто знайде, Є, Ж, З, І, І, Й, Й, кличуть до нових пригод. К, Л, М, Н, О, П, Р, упізнай но їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, жодна буква не втече. Ша, ща, м'який знак ю я, всю абетку знаю я.